Доброго дня, сонечко, доброго дня, земелько, доброго дня, водичко, доброго дня, повітря. Добрий день, малята! Я запрошую вас на заняття з математики. Малята, давайте ми з вами порахуємо від одного до восьми. Приготувалися? Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, малята. А тепер ми порахуємо від восьми до одного. Приготувалися? Почали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята, ви дуже добре рахували. А скажіть мені, будь ласка, чи доводилося вам шукати скарби? Ні? То я вам зараз пропоную це зробити. Ось погляньте, будь ласка, що в мене є. У мене є, малята, справжня карта скарбів. Ось погляньте. Це справжня карта скарбів. Там, де накреслена чорна крапка, ми знаходимося в цьому місці. А де намальована скринька, це скарби. І нам треба пройти шлях від цієї чорної крапки до намальованої скриньки. А проходити ми будемо, рахуючи клітинки. Кожний свій крок ми будемо позначати стрілочкою. Приготувалися. Ми стоїмо на чорній крапці, і нам треба зробити один крок вправо. Ось дивіться. Ось ми зробили крок вправо. Всі позначили. Тепер нам треба зробити один крок униз. Вже від цієї клітинки. Так, ось. Позначили стрілочкою. Тепер нам треба зробити два кроки вправо. Так, вправо. Ось ми рахуємо, ось вправо. Рахуємо клітинки одна, дві. Ось ми зробили наш шлях, пройшли, поставили крапку. Бачите вже, як ми просунулися з вами далеко. А тепер нам треба зробити один крок вниз. Тобто ми повинні просунутися вниз на одну клітинку, опуститися. Ось, ми опустилися. А тепер нам треба зробити два кроки вправо. Дві клітинки ми проходимо. Одна клітинка, друга. Ось. Бачите, який довгий шлях. А тепер нам треба опуститися на одну клітинку вниз. Ось. Одна клітинка. І поставили рисочку. А тепер нам треба зробити Один крок вправо. Так, ось ми просунулися. І зробити нам треба три кроки вгору. Давайте будемо рахувати. Бачите, як високо нам треба підніматися. Ось одна клітинка, друга і третя. Ось. І ставимо стрілочку. Ось ми дійшли з вами до скарбів. Бачите, давайте ще раз поглянемо, який довгий шлях ми з вами пройшли. Подивіться, будь ласка, на свої карти, чи всі правильно виконали завдання, чи всі потрапили до скриньки. Молодці, малята. Я вас була впевнена. Добре, малята, ви справилися з цим завданням. Молодці. А тепер ми з вами будемо вирішувати задачі. І не тільки вирішувати, а ще їх і складати. Давайте ми з вами уважно розглянемо цей малюнок. Скажіть, будь ласка, хто на ньому намальований? Правильно, скажемо повним реченням. На малюнку намальовані дівчинка і хлопчик. А що тримає в руках дівчинка? Правильно, дівчинка тримає в руках квіти. Скільки квітів вона тримає? Давайте порахуємо. Одна квітка, дві, три. Всього три квітки тримає дівчинка. А скільки у хлопчика в руках квітів? Дві. Давайте перевіримо. Одна квітка, дві. Всього дві квітки. Що хоче зробити хлопчик з квітками? Так, правильно, хлопчик хоче дівчинці подарувати свої квіти. А скажіть, будь ласка, у дівчинки стане більше квітів чи менше? Звичайно, більше, тому що хлопчик їй дарує свої квіти. Давайте спробуємо скласти задачу за цим малюнком. Як ми почнемо? Так, у дівчинці було три квітки. Хлопчик подарував їй ще дві квітки. Це умова буде задачі. А яке ми поставимо питання? Правильно, скільки всього квітів стало у дівчинці? Як ми будемо вирішувати цю задачу? Так, треба до трьох квітів додати дві квітки. Давайте порахуємо, скільки ж квітів буде у дівчинці. Одна квітка, дві, три, чотири, п'ять. Всього буде п'ять квітів. Давайте ми це запишемо за допомогою цифр і знаків. Яку ми будемо викладати першу цифру? Так, цифру три. Молодці, ось вона. Далі, який ми повинні поставити знак? Знак плюс. Чому ми ставимо знак плюс? Тому що ця дія на додавання. У дівчинці буде більше квітів. Скільки подарував хлопчик квітів? Дві квітки. Яку ми цифру поставимо? Цифру два. Молодці, можете виконувати, малята, разом зі мною.
Який ми далі поставимо знак? Правильно, ми поставимо знак дорівнює. Ось він. Скільки ж стало квітів? Правильно, всього стало п'ять квітів. Давайте ми зачитаємо наш приклад. три плюс два дорівнює п'ять. Молодці, малята. Який ж, яка ж буде відповідь цій задачі? Правильно, відповідь буде така. У дівчинці стало п'ять квітів. Молодці, малята. Ви добре справились з завданням. Можете прибрати цифри і знаки. Так. Ви добре впорались з завданням. Дома я вам пропоную теж, малята, скласти будь-яку задачу на віднімання або на додавання. Можете намалювати умову задачі і ваші малюнки, ваші рішення, приклади задач ми будемо чекати в нашій вайбер-групі. А тепер я пропоную вам відпочити, виконаємо гімнастику для очей. Подивіться всі на мене прямо, сидьте рівненько. Давайте ми будемо з вами виконувати рухи оченятами зліва направо. Ліворуч подивились, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Молодці, подивились прямо, замружили очі, розмружили і поморгали швиденько. Молодці, малята. Малята, скажіть, будь ласка, чи доводилось вам виміряти довжину будь-якого предмета? Напевно, що так. А що нам потрібно для того, щоб дізнатися, якої довжини той чи інший предмет? Правильно, ми використовуємо ось такі лінійки. Да? Тут є шкала, бачите, помічені цифри, розділені на шкали, це, ця лінійка, і ми можемо прикласти, якщо ми прикладемо лінійку до предмета, ми можемо дізнатися його довжину. А якщо хтось з нас не знає, як користуватися лінійкою, що нам робити тоді? Знаєте, малята, ні? Я вас навчу. Тоді нам на допомогу прийде умовна мірка. Умовною міркою може бути ось така смужка картону, може бути олівець, може бути лічильна паличка, ось така указка, може навіть даже лінійка, це те, якщо це довгий предмет. І ось подивіться, нам треба виміряти довжину ось такої закладки для книг. Ось я її вирізала і не знаю я, як користуватися, наприклад, лінійкою. Що ж мені робити? Я буду виміряти довжину цієї закладки за допомогою ось такої умовної мірки. Я її вирізала з картону. Як же я буду міряти? Мені треба ще взяти маркер. Так. Я прикладаю свою мірку, ось дивіться, зліва направо, ось так. І буду маркером помічати, ось де в мене закінчується мірка. Ось. Раз я поставила рисочку. Прикладаю далі. Ставлю ще рисочку. Ось. І ще прикладаю.
Ставлю рисочку. І останній раз прикладаю. Ось, бачите, все. Мірка в мене помістилася. Ставлю рисочку. Давайте порахуємо, скільки разів моя мірка помістилася у цій закладці. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири рази. Тобто довжина нашої закладки дорівнює чотирьом ось таким міркам. Малята, я вам пропоную вдома виміряти умовною міркою довжину будь-якого предмету. Ну, наприклад, виміряти довжину кришки столу або висоту столу. Можна використовувати лічильні палички або будь-яку мірку. Я хочу ваші результати побачити у нашій вайбер-групі. Можуть рідні сфотографувати, як ви вимірюєте, як ви виготовляли мірку. Всі вашу, всю вашу роботу, всі ваші результати ми чекаємо у нашій вайбер-групі. А наше заняття набуває кінця, малята. Я вам бажаю всього найкращого, мирного неба. До нових зустрічей. До побачення!